Ви дуже зацікавились, любі друзі, весільними обрядами. Зокрема, ми показали сьогодні маленький момент прозірного короваю, коли молода прозирала на молодого через той прозірний коровай. Або ж дивився молодий на молоду, ось як нам Віра Анусова правильно підказує. Є книга «Весільні традиції полтавських сіл Опішня, Велика Павлівка, Тарасівка, Велике Будище». Записала і впорядкувала докторка історичних наук, етнологиня Олена Щербань. Можливо, ви знаєте таку. Книга видана у Харкові у двадцять четвертому році, чим я неймовірно пишаюся, що книга видана у Харкові і у двадцять четвертому році, дві тисячі двадцять четвертому. Ну от, наприклад, про світилку. Світилка – цікавий звичай формування світилчиного букету у Великій Павлівці. У старшої світилки в букет були вв'язані свічка, дерев'яний хрест, меч, обереги весільного поїзда від нечистої сили. Ну, перед цим описано, що таке весільний поїзд. От саме весільний поїзд. Не потяг. З круглої невели-, невеликої хлібини зрізаний верх, прорізали в ньому отвір, вставляли туди букет і все це підв'язували хусткою, щоб не розпалося. У лютенських будищах увесь світилчин букет називали міч. Про це я теж описую, тільки там, де е, трішки про інше село. Світилка шпилька при спіні, стіні, в неї сорочка не її, брешете, дружечки, як свині, в мене сорочок три скрині, в мене мати нашила, щоб я велика поносила. Коли молодий приїхав по молоду, ось тут ціле описання цього обряду, як він приїхав, як той весільний поїзд, де проважала мати, хто тут грав, е, присутні на весіллі танцювали. Від молодої, якщо молодий не йшов у прийми, споряджали худобу. Що таке худоба, все тут є. Не туди ми та й поїхали, не туди ми та й поїхали, не тією та й дорогою, кобилою кривоногою. Чому так співали? Навіщо? Хто? Як? І ось отут ось світилка, до речі, є. Дякую, Ганна Яреха, за прекрасні ілюстрації цієї, тепер уже в книзі, і ця стаття в нас є у Берегині. Ось, і отут, коли прийде молодий зустрічати молоду, тут також буде купа обрядів, тут ось засвітимати свічку та сядь при стіні. І отут буде дуже багато чого, і, зокрема, про прозірний коровай. Вся, весь обряд виспіваний, весь обряд можна... Я ж теж не фольклорист, але я звертаю увагу на те, що співали, як співали, і воно є зафіксовано. Свашка не ліпашка, свашка не ліпашка, коників не ліпила, одного зліпила, та й того злупила. Зеленого сіна та й з того сама з'їла. Чому так співали? Яка свашка, яка ліпашка? І тут в тому числі буде про прозірний коровай, про дивень. Читаймо, скільки всього є, відкриваємо, запитуйте у своїх старших родичів, у своїх просто родичів, і будете все знати, зокрема про весільний обряд. Але традиційна народна культура, вона настільки глибока і широка, що вчити нам не перевчити. І ось в такому ж руслі приблизно і написана і книга триста шістдесят п'ять борщиків. Теж видана в місті Харків у дві тисячі двадцять третьому році, чим я теж неймовірно пишаюся. Ось цих книжок уже майже немає, цих книжок ще трішки є. І нехай вечір для добрих людей буде добрим.